Виходжу, дивіться, я думаю, що це штучне, це такий гарний, красивенний, величезний живий вазон. Все. Кіте, привіт. Яка ти красива. Дивіться, який красивий котик. Нахмурений. Холодно на дворі. Так, що я можу вам сказати? Все чудово. УЗД, бачите, то УЗД, але, знаєте, добре зробити і потім таки ще перевірити. Після того всього, як то кажуть, операційного, що було, медикаментозного, що було, є невеличкі залишки, такі, як ми сказали, крупинки, типу як скупчення піску, або залишки, можливо, від тих камінців, бо той камінь же ж дробили і він частинами виходив. То залишилися там якісь дрібні, там якісь там солі, ті піщинки, воно безболісно все самостійно повинно вийти. Слава Богу, навіть медикаментів ніяких мені не приписували. Лише час від часу буду пропивати оті от чайочки, цей нефрофіт, отей, що я пив, отакого плану. Фу, добре, бо знаєте, я після того УЗД вже якось налякався. На УЗД воно показує, типу, як скупченням, як одним, а на КТ, от, навіть, де дивився, типу, мені показує і 3D така, шкелет там видно, навіть показує мені от попередній мій знімок, там от такий таз, ребра, і от показано такі, от дійсно були такі камінці, так вони крутяться кругом, ну круто. А цей раз загрузили вже моє нове КТ, то нема взагалі, от на 3D камінців не видно. А вже потім на такому, типу, як такий як екранчик такий чорно-білий, там окремо нирки і там такі крапочки маленькі є. Він каже, не переживайте, це якісь скупчення солів, оці піщинки, каже, це каже, все залишки від того, що ми з вами, як то кажуть, робили. Що дуже добре, що ті великі камінці подробили, і їх вже немає. Все, як то кажуть, здоровий. Це велика втіха для мене. Забіг забрав, до речі, тут є пункт видачі, у нас магазин іграшок. Посилку з Аліекспресу. Я не знаю чому, але Тему мені не зайшов взагалі. Якщо якісь такі, знаєте, дрібнички, якась така от єрунда там за копійки, ну то я таке замовляю на Аліекспресі. Тему не користуюсь. Зайшов за одне, подивився на цей, на той пістолет, бо Марко теж чекає на Миколая. І він теж хоче подарунків, то я забіг, подивився на пістолет. Поки він в садочку, то зараз забіжу ще, може, в АТБ і куплю це. Миколайчики M&M's, що він просив, бо потім, якщо не буде, і, чесно кажучи, я їх тільки в АТБ і бачив. Ці Миколай. Типу як шоколадний Миколай, а всередині драже M&M's.
Як то кажуть, знаєте, теж потрошки-потрошки, щоб не все зразу. Там солодощі, там те, там те. Помалу буду складати подарунок. Вчора після роботи таки я не забіг з лампадками, але лампадки купив, то піду перед садочком. Не ходжу з Марком по таких локаціях, бо він і так, ну, на рахунок того травмований. Він дуже переживає за рахунок будинку, за рахунок того, що люди дуже бідні. От, то я побіжу, поставлю лампадки, помолюся. Ну, а тоді побіжу, заберу Марка вже з садочка. Ну, а там вже побачимося. Забіг відразу, а тепер подивіться. Їх багато є, але хто його знає, чи буде їх, чи не буде. 149,90, 150 гривень коштує. То я взяв, один взяв майонез такий нежирний, батон M&M's. І треба мені, може, купити фаршу. О, дивіться, якраз зараз на знижці. Фарш охолоджений, пів кілограма. Я дивився в нашому м'ясному магазині, то ціна 230 гривень за кілограм. Ну, на одне виходить. Я, до речі, оцей фарш купував. І він мені доволі, доволі непоганий. Є, бачите, ще рокбіф, а є... А, це той самий, свинояловичий. Чудовий. Треба буде купити і зварити суп з фрикадельками. А тут що? А це глобино. Просто яловичий. Було таке, що я купував, і повірте, він був дуже, досить мені непоганий. Тільки треба дивитися по даті, бачите? Тут жити до 3 грудня, а тут до 29 листопада. Тому, відповідно, треба брати до 3 грудня. Все, значить, беремо той, що ось тут. Отак. До 3 грудня. Маса нету, скільки його? Пів кілограма. Суп з фрикадельками більш ніж достатньо. Котлети, а котлети то вже не хочу нічого такого. Людей сьогодні дуже багато. Одне, що, знаєте, сказав мені лікар, що можеш собі з'їсти трошки копченої рибки, якщо ти любиш, бо він знає, що я люблю таке. Бо я завжди питаюся, а рибу можна їсти, а то можна, тож не можна нічого було їсти. А тепер каже, собі можеш взяти копченої рибки з'їсти трошки. Каже, але не цілу рибу з'їсти, щоб приступ стався. Потрошки. Потрошки. Тому я, може, забіжу ще зараз в рибний, а може вже завтра. Сьогодні приготую щось з'їсти, треба відео помонтувати.
Так. Сьогодні вже приготую щось їсти. Зварю суп з фрикадельками, давно не їли. Захотілося такого. А, і ще знаєте, що я захотів? Канапки з шпротами. То треба канапки з шпротами зробити собі. Замість копченої рибки, то я з'їм собі дні сьогодні. Замість копченої рибки з'їм пару канапок з шпротами. От, то і потім приготуємо. Йдемо ще купимо тоді чорний хліб ароматний. Угу. Добре. І йду додому, бо я сьогодні, знаєте, з цими лікарнями, поки туди, поки сюди, то купу часу на це все йде. А вже розпаковку подивимося вдома. Нічого не купляю, нічого, але дивіться. Я собі дозволив сьогодні <clears throat> такий гріх. Ну що зробиш? На сири дуже великі знижки, тому хочу вам показати їх теж. Мінус 20, мінус 30. І на оці от нарізки теж мінус 30. На кому, дивіться, мінус 30 зараз знижки теж досить непогані. Правда, я не знаю, скільки часу вони діють, бо бачите, тут таке, що чи кожних 5 днів щось зміняється, чи кожних 10 днів, ну не знаю. Ой, це бачите, це сьогодні все складається для мене. Губернаторська на знижці 34,89. Ні-ні, я не буду все їсти, ви що? Потрошки. Бо казав мені Михайло Михайлович: Віталік, я тебе прошу, щоб зараз не було приступу і вночі не було дзвінка, що мені робити, бо я вмираю. А я кажу, не буде, не переживайте. Все буде добре, мої хороші. Товстолобик, нічого собі. 26,60, стейк товстолоба. А видно, який він чи не видно. Заморожений і нічого не видно. Оцей Крамлайн, це, не знаю, воно мені взагалі не подобається ця фірма. Норвен то так. Веладіс таке ось собі не... Так, креветки охолоджені від Норвену. Ну, вони тут завжди на знижках. Тут нічого такого і не придумати. О, я курочку сьогодні не хочу курки. Навіть на неї не хочу дивитися, бо мені ця курка за цих час, за ці от парові печені, то вона мені вже надоїла. Курки навіть не хочу. Морозива нема в морозилці. Попід'їдали потрошки теж. Треба буде купити, закинути, нехай буде. Тільки треба подивитися, що є. Оці от стакани, дивіться, зараз на знижках. Стакани. І тут стакани на знижках.
А, почекайте, каже, під'їли. Ми купляли оце морозиво, то в мене воно є в цьому, в морозилці. Я собі купляв манго, а Маркові купляв таке от рожеве. Лімо, лімо, лімо. Каштани, дивіться, на знижках. Але каштани зараз далеко не ті, що були колись. Доїмо ті ріжки, що маємо, тоді вже будемо думати за інше щось, правда? А то я знаю, чого я такий. Я знаю, чого я все хочу. Бо тому що я, якщо на ті всі аналізи, знаєте, і на ті всякі КТ, УЗД і те все решта, я не їв. А голодним у магазин, повірте, йти не можна. Це дійсно так є. Тісто філо, дріжджове, гавайська піца. Ні, мої хороші, такий цей. Закругляємося закупками, покупками, бо не дарма кажуть, голодним в магазин йти не можна. Йду додому, поїм, змонтую відео, приготую щось. Як то кажуть, трішки повідпочиваємо. Ну, а тоді підемо на закупки. За Марком підемо на закупки і на все решта. О, Боже. Приплентався. Так, зараз хвильку роздінуся, вам коротко покажу розпаковку. Потратив гроші багато. Накупив всякої отакої єрунди, за якою, чесно кажучи, скучив. Ну, але, тим не менше, є речі, які є і корисні, і потрошки до Миколаю. В АТБ 848 гривень я потратив. Тут я купив оце от шкідливе, значить фарш ви бачили. Купив майонез за 42 гривні по акції. Купив оцей сирочок теж 53 гривні. Термін довгий, то нехай чекає. Там буде всього. Оце зараз я заховаю, це буде для Маркусика на Миколая, то я зараз заховаю окремо, бо я там дещо теж докупляв. Для Марка оця от лактонія. Він любить актімельки. Купляли останній раз теж, як була акція оці, то Марко, до речі, досить непогано теж їв, бо все інше він просто не їсть. Гарна акція по 18 з копійочками, то я вже, знаєте, купив зразу оцих дві упаковки. Одна в мене просто ця от розчепирилася розпаковка. Упаковка. Оце для Маркусика. Потім батон від пані Паляниці. Смачний він.
Ароматний хлібчик. Це на бутербродики. Не знаю. Знаєте, як то кажуть, ентузіазму багато, але зараз поки то, поки сьо, то менше з тим. Оцей сирочок ви бачили, дуже гарна ціна, 36 гривень едам. Сметана 15 молокія, теж на знижці 51 гривня. Купив два круасанчика по 13 гривень. І паличку, ну, торбу, звичайно, бо без неї ніяк. Паличку губернаторської. А ну скільки коштує зараз ця ковбаса? Я вам зараз скажу, дивіться, 116,53. 116,53. Це чудова ціна для такої ковбаси. Ну, вона по знижці зараз. Так, на рахунок олії, мої хороші, забіг в копієчку. Знижка 55 гривень. 0,87 літра. 55 гривень. Ціна чудова. То купив. Потім, ну, це я забрав посилку з Аліка. Лавровий листок 12 гривень на знижці. Купив отаку от Міс Хелен, хочу стиральну машинку очистити. На рахунок стиралки. Теж, бодай би там раз в півроку купляю отакий от пакетик, включаю тут по інструкції там на максимальну температуру, на повний цикл прання і очищаю обов'язково теж стиралку. І купив отаку штуку, вона теж працює і для стиральних машин від будь-якого накипу. То зараз чайник почищу. Тут 50 грам, не буду всі висипати, так по 10 грам на один раз на чайник. А оцю пакетик на одну машинку стиральну, оце цілий пакетик. То почищу трошки техніку. Потім була акція, це в копіючці, 2 дорівнює 3. То я купив отакі от три бомбочки, виходить. І потім була копійка теж ще такі менші, дешевші. 2 дорівнює 3. Це я Маркові на Миколая. Він просто обожнює оці бомбочки. Ми з ними не зловживаємо, але він має таку окрему свою торбинку, він там їх рахує, перераховує, складає, то купив. То в копійочці я заплатив за оце все 315,80. І окремо забіг ще в Єву. В Єві купив теж три бомбочки, вони зараз на знижках по 19 гривень. Оце просто все буде такий великий, як то кажуть, пакуночок в торбинці на Миколая для Марка. Я думаю, що, знаєте, він буде радий цьому подарунку. І окремо теж купив, була акція на гелі для душу. То візьму, віднесу зараз, зразу окремо поставлю собі коло цього, коло дверей.
Просто щоб не забути. Буду запалювати лампадки, і відразу там працює штаб миючого, шампунів, спідньої білизни. Цього всього дуже-дуже не вистачає. То бодай би щось, бодай би потрішки, але теж віднесу в штаб. Від нас всіх така невеличка допомога. Ви знаєте, як то кажуть, бодай би потрішки, але якщо долучиться чим більше людей, тим більше потребуючих зможуть отримати ті речі, які їм потрібні. Так що такі справи. Добре, розкладаю продукти. Зараз запарю собі каву, поп'ю каву, поїм і буду займатися, як то кажуть, домашніми справами.